Як говорив один Остап, керувати парадом буду я. Тож давайте. Сьогодні буде коротеньке відео, огляд навігації на біржі Bybit. Реєстрація на біржі, якщо у вас ще немає аккаунту, буде під цим відео. Детальна інструкція, повністю як зареєструватися, поповнити депозит, отримати бонуси, теж в попередньому відео. Ну, а зараз давайте почнемо. Отже, після входу в власний аккаунт ви можете, праворуч бачимо, можна змінити мову на зручну для вас. В моєму випадку це українська у нас стоїть. Далі можна завантажити собі застосунок. Дуже зручно і він реально крутий. Далі тут центр оповіщення, тут різні новини, події, акції, ну і тому подібне. Тут у нас, бачите, прийшла інформація за поповнення рахунку. Ось була інформація, що ми отримали 20 USDT купон, теж за реєстрацію. Ну, і ось що 10 USDT бонусів за депозит свише 100. Ось воно так. Далі. Ну, далі там вкладочка конкретно. А давайте подивимося. Значить, активи, ордери, аккаунти, безпека. Ну, тобто це все треба поклацати самостійно, розібратися. Тут не складно, я думаю. Давайте далі. Що ще тут цікавого? Так, ну дивіться. Давайте почнемо з цього. Ну, тут найбільше нас цікавить бонусний центр. Власне, тут мої винагороди. Дивимося ці 20 USDT купонів. І вже залишилось не 20. Я трошки поторгував саме на ф'ючерсах. І тут вже залишилось трошки менше, 20, давайте детальніше. 20 скільки виходить? Хвилиночку. 25 з половиною майже центів за мене заплатила біржа. Ну, прекрасно. Плюс заробив я, а комісію заплатила біржа. Клас, так можна. Далі, мої завдання. Власне, чому я переходив ще й торгував на ф'ючерсах? Бо внесення депозиту було у мене на 100, більше ніж на 100 доларів, і потрібно було наторгувати 500. Але чомусь не відбувалось отримання бонусів.
Ну, не знаю, хоча ніде не було нічого, ніяких повідомлень. Дивіться деталі. Ну, тут і написано, що або на споті, або на деривативах потрібно було торгувати торговий обсяг на суму $500. Ну, я перевиконав, але чомусь на споті не зарахували. І я зробив те ж саме на деривативах, тобто на ф'ючерсах. Ну, успішно виконано. Ну, за 3 доби прийде ще один бонусний, знову ж таки, на деривативи, на торгівлю, ще один купон. Ну, чудово, так можна кілька місяців, напевно, торгувати без плати комісії. Ну що, круто, в принципі. Добре, з цим розібрались. Ну, тут далі знову ж таки, якщо поповнити на 500, то можна буде забрати 200 USDT, але для цього, ну, в принципі, обсяг у мене практично вже зроблений на 800, які потрібно наторгувати. Ну, залишилось внести ще 400 USDT або еквівалент. Там. Наскільки я пам'ятаю, то можна. Знову ж таки, так, торгову комісію залишається. Ні, таке вони пишуть USDT. І знову ж таки, це буде на деривативну торгівлю. Добре, давайте не будемо затримуватись далі. Що ще хотів вам показати? Так, ну дивіться, знову ж таки, бонусний центр, мої події. І отут є Mantle by Started, реферальна винагорода, або дербі на демотрейдинг. Ну, це взагалі прикольна штучка. От, активна вона до 24 липня. Саме для нових користувачів буде ще додатковий розіграш. Тобто ви можете заходити сюди, займатися трейдингом, відпрацьовувати стратегії і тому подібне. І за це ви ще можете, вибачте, тут рейтинг люди от взагалі по 255% практично депозиту отримали. І за це вони очікувано можуть отримати ваучер грошовий. Ну, будь ласка, заходьте, тренуйтеся. Тобто без будь-яких втрат. Тренуйтесь собі і без проблем забирайте реальні гроші. Так що така от фішечка теж є. Купити криптовалюту, знову ж таки, купити шляхом заведення через карту платіжну неможливо зараз, тільки P2P торгівля, але там комісія нульова, тобто класно ви самі Вибираєте того контрагента, з яким ви будете розраховуватись, переводите його на карточку. Це знову ж таки, давайте, щоб не затягувати відео, я не буду довго на цьому зупинятися, тим більше, здається, я вже в минулому відео за це трошки говорив. Отже, тут зрозуміло, тут купити USDT, можна продавати. Так, чомусь тільки євро у мене, ну неважливо. От багато фільтрів. Так, спосіб оплати, Revolut, ну тут взагалі такі. Так, добре. Огляд ринку. Ну, це такі загальні вкладочки для того, щоб мати розуміння. Якісь так, от вартість криптовалют. Їх тут багато. Ну, те ж саме по цій вкладці теж поклацати можна тут. Ну, все зрозуміло. Так, вкладочка торгівля. Думаю, тут затримуватись поки що не будемо. Теж, що потрібно знати, це спотова торгівля. Сюди ми перейдемо. Праворуч. Можна змінити на денний режим, якщо вам не подобається чорний фон. Ну, мені більше подобається такий, але це теж не головне. Отже, валюта. Її можна буде змінити, ось, будь ласка, яку завгодно. Пари, до яких торгуються. От, до речі, на USDC нульова комісія. Тобто пари, які із стейблкоїном USDC, будуть вам торгуватися взагалі без комісії. Шикарно. Пари, які торгуються до BTC, до DAI, до євро. Тобто тут ви вибираєте далі графік. Графік, знову ж таки, хвилина, 5 хвилин, 15, 30, година, 4, день, тиждень. Тобто налаштування так, як вам зручно для розуміння. От, куди зараз піде ринок, що робити, купувати, продавати. Ну, далі, що ще у нас праворуч від пари BTC USDT? У нас поточна вартість, зміна за 24 години. Тобто це я вам показую просто те, на що вам необхідно звернути увагу на початку, коли ви починаєте торгувати тільки. Максимальна вартість, мінімальна вартість, обсяг за 24 години. Так, ну, власне. Тут можна подивитися історію ордерів. Це я тут показував, як я ставив лімітки, продавав, купляв. До речі, давайте зараз зробимо так. Поповнення – це прямий шлях, щоб поповнити через карту або через інший гаманець завести, ну, з гаманця на гаманець. Ну, а переказ, от зараз ми зробимо переказ. На деривативах у мене були так, усі кошти.
Чудово, може вплинути на вартість ліквідації, а в мене там нема позицій. Це добре, що ви мене попереджаєте, але ж. Ну, 105,03. От. Теж я дуже швиденько потрейдив на ф'ючерсах. Як пам'ятаєте, у мене було там 104, здається, 50 було. Залишалося після того, як я комісію платив, але чомусь не зарахувало ті мої операції. І на деривативах я трошки збільшив депозит, ну і виконав умову. Тепер чекатиму ще, коли купон на 15 євро прийде. Ну, власне, так. Далі поставити ордер. Знову ж таки, лімітний, ринковий. Ну і тут ми виставляємо додатково. Ну, не знаю, ну нехай, не будемо. Ось так, нехай. Лімітний ордер. Всю суму купити. На 105 доларів ми купимо BTC, коли вартість впаде до... Купити, так, згоден, купити. Ну, коли ціна опуститься до наших 3200, там скільки, то тоді він спрацює. Так, дивіться далі. Тут ми можемо подивитись поточні ордери. Його вартість, ціна ордера, по якій я хочу відкрити, кількість BTC, яку я отримаю. Ну, от виконано може бути таке, що ордер не заповниться повністю. Тобто ціна лише зачепе і не буде продавця, який готовий буде продати по такій вартості. Ну, або тоді переключайте на ринок і, будь ласка, купляєте ті вартості, яка є зараз. Далі. А що ще хотів би показати, розказати? Ну, це, напевно, швидше на деривативах. Тут, знову ж таки, копітрейдинг, контракти USDT, USDC, опціони інверсні, це взагалі там, з забезпеченням інших криптовалют. Тобто найчастіше USDT. Тут найбільша ліквідність, тут найбільше пар. Тобто торгують зазвичай тут. Ну, я щойно те ж саме тут робив. Власне, тут нема нічого особливого, змін практично нема, але тут, дивіться, ми можемо графік зробити менший. Ось, до речі, да, ось тут мої ціни. Тут я шорт відкривав, тут я відкривав лонг. Так от трохи просіла ціна. І далі я тут аж вийшов, бо не було сенсу, я не думав, що так він навіть підросте. Добре, торгівля. Крос-маржа або, тобто на всю суму.
Яка у вас капітал, яка є, ну, тут її немає. Добре, покажу переказ знову ж таки. Повторна операція із споту на деривативи. Ага, не перекажу, то що я там поставив ордер. Добре. Крос-маржа, можна вибрати ізольовану. Ну і тут плече. Плече теж дуже важливе значення має. Я вибрав друге плече. Мені, в принципі, достатньо було для того, щоб швиденько поторгувати і не втратити, а заробити. Взагалі без проблем. Так, то добре, що ще можна тут таке? Ну, ось це типу як TradingView. Тут уже у нас лінієчки пішли. Хвилинний таймфрейм. Це дуже вже, ну, ось дивіться, 5 хвилин. І ми бачимо, що іде боковик. Тут взагалі нічого не зрозуміло. Ну, добре, давайте так, от приклад. Ось. Ось отак ви можете там малювати собі, щось думати, вигадувати. О. Це таке, це поки, я думаю, вам краще на деривативний торгівлю не орієнтуватися. Далі, що у нас ще є? Інструменти. Теж ця вкладочка вам не дуже буде потрібна. Earn, ну, це цікаво, це про пасивний дохід. Дивіться, тут у нас непоганий відсоток, так, можна знайти монету. Ми шукати будемо вручну. USDT. Якщо ви покладете під 5,5%, отримаєте, ну, якщо ви покладете, наприклад, 100 доларів, то 5,5% річних у вас буде. Ну, забрати можна будь-коли. Я вважаю, що, ну, непогано, якщо у вас просто так лежать гроші, можна і зараз завести 100 доларів і отримувати, здається, 1,5 цента щодня, <laughs> взагалі не торгуючи. Ну, тут інші пари, інші можливості, там і бівалютні, і фіксовані, і безстрокові. Тобто, в принципі, все інтуїтивно зрозуміло. Далі, що у нас ще є тут? Є в Bybit свій гаманець. До речі, якщо у вас ви раптово вирішили купити біткоін, а краще два навіть, і на кілька років забути про нього, щоб потім ціна була X3, X4, то можна скористатися саме таким гаманцем. Далі є у них тут біржа децентралізована Apex і також marketplace для торгівлі NFT. Ну, власне, це все таке. Коротенько вам огляд зробив. Ну, а далі знайомтесь самі, просто клацайте і буде вам все зрозуміло. Тож підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Пока-пока.